Персик лежить. Телевізор з нами дивиться. Лігся собі. Зручно, да? Під голову підмостив і телевізор дивиться. Спостерігає, що там відбувається. Так цікаво ліг. Ой, завадили, да. Екран закрили, все, нічого не видно. Каже, що ти сюди приперся, батя? Де, що тобі там не сидиться? Заважаєш. Катрусіному кінозалу, да? Персиковому кінозалу, вибачте. Персиковому кінозалу заважаю. Відвернувся. Такий. Ти що приперся? Що приперся там? Що надо? Що надо, що приперся? Ну, рука. Тільки не кусайся. Ні, нічого цікавого. Це мені наколінники. <laughs> Зацікавило. Наколінники такі на коліна надіваю. Щоб ноги не коліна не крутило. Йо, йо.